Ну, сьогодні в Україні довіра до пам'ятника кіногероям більша, ніж до працівників правоохоронних органів. Тому працівникам правоохоронних органів більше личить найменуватися Міністерством українського свавілля, а не Міністерством внутрішніх
Це символ, вже казали про це, що зараз в нашій країні немає міліції, є в нас, на жаль, менти і мусор, який ми зараз символізуємо.
Вообще супер. Ой,
Ми тут проводили якраз акцію, і нашим шостим пунктом була пропозиція перейменувати наше Міністерство внутрішніх справ на Міністерство всеукраїнського свавілля. Тому, будь ласка, прийміть. У нас є звичайна табличка.
Вам не
Ми зробили.
здається це перебільшеним значним вашим епатажем, певним, ні?
Ні, не здається. Ну, це звичайно не епатаж, це жорстока реальність наших буднів в Україні.
Тобто найнижчий бал. Ми вважаємо, що владі треба дати найнижчий бал, є бал. Тому влада в цій країні вже всіх за є бал.
Ще раз можна ваше прізвище?
Михайлусь Олександр Володимирович.